На Алеї Слави знову відбулася якась сутичка. Ось затримано. У нас поліція знову затримує представників патріотичних організацій.
И что читаю? Тихо, я силу применяешь. Да кто тебя трогает?
Скажіть, у зв'язку з чим було затримано даних осіб?
Сюда, сюда, сюда! Стой, сюда!
Повели, блин, 100 человек одного хлопца. А ты пидорас. Снимай.
Героям слава нахуй!
Можна повторити те, що ви сказали тільки що? О, клас.
Сергей, кого забрали? Серега.
От, знову затримали страшних бандерівців. У мене складається враження, що ми в Росії зараз знаходимося. Хоча в Росії мітинги колаборантів, вони закінчувались дуже швидко.
Ви, блядь, за народ чи за продажник, блядь?
Суки продажні! Відрівняли!
Твоя нова поліція. Дякуємо за реформу Арсену Авакову.
Круг возьми полностью!
От Іван Іщенко роздає команди на затримання, але як завжди не знає, чому їх затримали. Не може пояснити. Не матюкайтесь, ви співробітники поліції!
Это ваш, Серега, ваш кричит.
Ваш це чий?
Ну, твой товарищ, наверное.
Мій товариш. А за що його затримали?
Ну, може, мабуть, довели.
За що його затримали, ви не знаєте?
Я не знаю.
Ну. Іван Володимирович, може ви скажете, за що було затримано цих людей? Чи ви теж не знаєте?
Одну людину затримали за те, що вона вдарила людину. Це є правопорушення.
Так, вата радіє, у вати сьогодні свято, для вати ми сьогодні пакуємо всіх, хто проти вати.
Скажи, кого затримали?
Я бачу, Конєва затримали.
Шторма Васильця, заступника
І затримали заступника обласної свободи Костянтина Васильця.
обласної свободи.
Затримано представника колишнього правого сектора. Бачу затриманих ще декілька громадських активістів. Але при тому я хотів би звернути ще раз увагу на те, що немає жодної реакції від органів виконавчої влади на проросійський мітинг, на антиукраїнські заклики, на заклики до порушення територіальної цілісності країни. От, очіплюють автозак. Друзі, я думаю, нам доречно буде завтра вийти під стіни обласної поліції. І я можу сказати, що я закликаю одеситів, які дивляться дане відео, вийти завтра. Я пропоную на 12 годину дня під стіни обласної поліції з акцією протесту. От запакували щойно журналіста, який не порушував громадський порядок жодним чином. Хлопці, мене пакувати будемо?
Нет, нарушал он, потому что он гадости говорил одесситам, а ты не одессит. Вот, да.
Ви підтримуєте дії поліції?
Да, підтримую.
Крим чий?
Не надо мне.
Чий Крим?
О, Господи, чей Крым уж не твой это точно, а там разберутся без тебя.
Чий Крим, я вас питаю? Ясно, ясно. Хто воює на Донбасі?
Без тебя разберутся, потому что почему ты не на Донбассе?
Хто на Донбасі воює, питаю? Руки приберіть.
Ты тут вот, да? Ты тут с женщинами воюешь.
Ясно, вата.
Я бачу чотирьох затриманих іще тут. Б'ють! Б'ють! Б'ють затриманих!
Что бьете палками людей?
В даний момент б'ють затриманих, співробітники поліції застосовують незаконну силу до затриманих. Що ви робите, тварі? Мусора ви!
Я извиняюсь, что вы кричите? Не выражайтесь, пожалуйста. Не выражайтесь, пожалуйста.
Руки приберіть! Приберіть руки! Клас! За що ви мене б'єте? Класно! Друзі! Друзі! Пряма трансляція у нас уже з автозака!
Слава Україні!
Слава Україні! От, ми зараз в автозакі, дивіться!
Покажи, что с полицией нормально, а с беркутней вот это нет.
От, дивіться, друзі! Друзі, передаємо привіт всім нашим глядачам. Слава Україні! Народ, я пропоную... О, народ, я пропоную завтра на 12 годину збиратись під управлінням поліції. Все, закінчуємо ефір, друзі. Чи не закінчувати?
Братву покажи.
<laughs> Народ! Народ, ми в прямому ефірі! О! Слава Україні! Слава! Ну що, мужики,
Навіть за гратами ми вас всіх дістанемо.
ми цим сукам. От, ось оце ми, бачите, в погонах стоїть. Ми вам згадаємо Майдан, хлопці. Ми вам згадаємо його.
Ладно, не с нами еду, все хорошо.
Ну так, друзі, все, нас везуть в невідомому напрямку. Кінець прямого ефіру. Слава Україні!
Героям слава!